Всім привіт, друзі! Сьогодні я їм кашу малашу із Поліною.
Всім привіт, я Велима пранканула і це з Веронікою. Да.
<laughs> Так, буду пробувати кашу на вкус. Так, бери- почекай, мене показуйте. Дивіться, ось така кашка. Я вже другу добавку, а Вероніка не, ка- не одненьку не з'їла.
Далі.
М, Сім. М,
Далі я.
Далі одна. Ну, мені смачно, до речі. Я кажу секрет всім. У мене нові коро печеньки появились. І ось такі з полуничкою. Новий смак. Бо прошу. Прошу, купляйте дуже. Вони є і в А Т Б, і де хочете. Але купіть. Муа.
Вона обманула, це не вкусні печеньки.
Я тебе зароблю. Це дуже вкусні печеньки. І вони не одною зі мною зроблені. Це я вибирала смак і Вероніка. І ми дуже любимо ці. То ставте лайк і купляєте. Ти що? Ти чи- Все, пока.